Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт моїм дорогим слухачам в ефірі Коледж News, і це наш фінальний випуск перед зимовими канікулами. Сподіваюся, у ваших серцях вже оселилося перечуття новорічного дива, а якщо ж ще ні, то все попереду. Сьогодні ми разом проведемо цей насичений семестр, підсумуємо найважливіші події коледжу цього тижня і обговоримо досягнення наших успішних. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть чашечку гарячого чаю чи какао і релаксуйте разом із Технохвилею ВТФК. Відлік до канікул розпочато.
А що в коледжі?
Починаємо наш випуск новин із трагічної звістки. Серце героя більше не б'ється. Дмитро Харахондя, випускник комп'ютерного відділення нашого коледжу, тепер навічно в небесному війську. Він загинув ще 9 жовтня у бою з окупантами на Луганщині. Лише зараз герой повернувся додому на щиті. Друзі Дмитра Харахонді оголосили збір коштів на підтримку його родини. Реквізити ви можете знайти на сторінках нашого коледжу. Честь і слава нашим героям! 18 представників закладів фахової передвищої освіти області завітали до нашого коледжу, щоб обговорити актуальні виклики, поділитися досвідом і спланувати майбутнє. Зустріч ініціювала адміністрація нашого коледжу разом із методистами. Директорка ВТФК Світлана Василюк провела колег оновленими навчальними корпусами, показала лабораторії та розповіла про здобутки нашого коледжу цього року. А головне, кожен гість отримав подяку з теплими словами, які нагадали про важливість їхньої роботи. На завершення зустрічі і за доброю традицією учасники залишили свої побажання колективу нашого коледжу на креативних листівках, які виготовили власноруч.
Формула успіху кращого за професією. Студенти фінансово-економічного відділення нашого коледжу не просто навчаються, а й упевнено аналізують структуру витрат та формують реальні стратегії. Так, наші третєкурсники взяли участь в олімпіаді «Кращий за професією». Викладачі циклової комісії економіки та фінансів підготували для них інтелектуальний батл. Учасники розв'язували задачі, тести та аналізували важливі теми. Сучасна економіка не терпить посередності. Вона потребує стратегічних лідерів, які мислять глобально, діють чітко та завжди націлені на результат. Подібні конкурси спонукають студентів до пошуку нестандартних рішень та формування власного економічного бачення, наголошують наші викладачі. Студенти групи 1 ЕП створили справжнє диво напередодні Різдва. На занятті з англійської мови зазвучали найатмосферніші хіти, які наповнили серця слухачів магічним настроєм. Від перших акордів добре відомих пісень усі присутні наче перенеслися за океан до епіцентру англійськомовних різдвяних традицій. Не обійшлося і без улюблених святкових мелодій легендарної Jingle Bells та душевної Merry Christmas. Долучилася до капели студентів і викладачка іноземної мови Олена Можаровська. На осередок різдвяно-новорічної магії перетворилася і актова зала нашого коледжу. Там зібралася наша велика коледжівська родина, студенти, викладачі та молоді вінницькі таланти. Глядачі втішили дзвінкими традиційними колядками, душевними сучасними хітами, гармонійними інструментальними композиціями та ритмічними танцювальними номерами. Додали особливої енергетики і викликали шквал емоцій креативні конкурси. Фінальним акордом вечора стала вражаюча різдвяна постановка від хореографічного колективу «Постмодерн». Вишукані костюми, глибока філософія, майстерна хореографія у супроводі славнозвісного Щедрика Леонтовича змусила всіх присутніх затамувати подих. Магія зимових свят живе там, де панує добро і натхнення.
В Ірландії існує традиція. Іменинника піднімають і злегка вдаряють об підлогу <laughs> стільки разів, скільки років виповнилося. Це має приносити удачу на наступний рік. На жаль, чи на щастя, але в Україні такого звичаю немає, адже нашого сьогоднішнього іменинника треба було б піднімати цілих 55 разів.
Днюшечка.
Свій ювілей сьогодні, 26 грудня, відзначає викладач Сергій Цирульник. Бажаємо, аби кожна лекція починалася з посмішки, кожна сесія проходила гладко. А студенти завжди знали відповіді на запитання. Хай у вашому житті все буде на відмінно. Юнак, якому в школі не давалась фізика, перемагає на обласній олімпіаді. Як це стало можливим? Ну, насамперед треба вступити у ВТФК, потім відвідувати пари Миколи Івановича Поліщука, зацікавитися предметом та почати його розуміти. І насамкінець щоденно готуватися. Ось і вся формула успіху.
Лідерборд.
Студенту групи 2КІ1 Дмитру Закушняку за час навчання в нашому коледжі підкорилась не лише фізика. Зібрати та розібрати на швидкість автомат Калашникова, вміти зупинити кровотечу та надати домедичну допомогу. Такі надпотрібні в умовах сьогодення вміння освоїв Дмитро на курсі «Захист України». Вони й допомогли юнакові стати бронзовим призером обласної олімпіади з цієї дисципліни. Відповідально Дмитро підходить не лише до олімпіад, а й до навчання загалом, тому й отримує заслужену винагороду за свої старання – стипендію та ще й підвищену. У це важко повірити, але часу Дмитру вистачає і на улюблене хобі. З першого класу займається тхеквондо. Зізнається, в глибокому дитинстві наприкінці кожного сезону його наздоганяли думки покинути тренування. Але не зараз, бо нині це вже частина життя. Спортивну залу юнак відвідує тричі на тиждень, під час підготовки до змагань ледь не щодня.
Напружені тренування дають свої плоди. Дмитро – багаторазовий чемпіон області та призер Кубку України. Мріє одного дня потрапити в національну збірну, аби гідно представляти Україну на міжнародній арені. Віримо, що ця ціль з такою наполегливістю буде підкорена. Друзі, ну а далі на технохвилі ВТФК час привітів. Залишайтеся з нами і хай ваші думки звучать.
Привіт, експрес.
Що ж, маємо перше повідомлення. Привітик Слободі, Йосі, Стасі і Крисаку Андрію Олексійовичу від Снігура. Слухайте, ця фантастична четвірка Йося, Стася, Слобода і Снігур майже в кожному нашому випуску звучить. Цього разу компанію поповнив і Андрій Олексійович. Ну, круто! Йдемо далі. Привіт Уляні та Даші з 1ОП2. Дівчата, ловіть зігріваючі повідомлення від подружки. І ще один меседж звучить так. Передаю привіт всім, особливо групі 1КІ1. Та вітаю всіх з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Ну ось це вже масштаб. Група 1КІ1, тримайте привіт і обійми від вашого фаната. Технохвиля ВТФК приєднується до всіх привітань і також бажає гарного настрою. А він у вас точно буде, адже вже за мить у нас музична пауза.
Хіт коктейль.
Друзі, час потроху завершувати наш ефір, але не просто так. Теплі слова і мелодія, що нагадують нам про цінність простих, але таких важливих моментів у житті. Трек «А під Новий рік» від Скрябіна звучить спеціально для вас. Нехай кожен із вас зустріне новий рік із серцем, наповненим радістю, вірою і любов'ю. Бажаю, щоб у вашому житті було більше моментів, від яких хочеться посміхатися, і людей, які роблять вас щасливими. Ми обов'язково почуємося вже в новому семестрі й у новому році. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!
На очах росою сльози, знову ти сама зустрінеш цей новий рік. І замерзли на морозі кольорові мрії твої. Снігом замітає двері, може, хтось до тебе прийшов, пусти його, запроси ще й до вечері, поділися своїм теплом. А під Новий рік люди зустрічаються, а під Новий рік мрії всі збуваються, а під Новий рік твій дім не закривається, може, прийде той, кого ти сподіваєшся. На вікні узори дивні, це твоя подружка зима, малює їх, пробує розвеселити, сипле з неба на людей сніг. Прибери свою ялинку, ангели чекають на знак і прилетять просто до твого будинку, піснями тебе звеселять. А під Новий рік люди зустрічаються, а під Новий рік мрії всі збуваються, а під Новий рік твій дім не закривається, може, прийде той, кого ти сподіваєшся. Ти його чекай, він до тебе прийде, бо так само на душі його і тебе по світі він шукає. Ти його чекай, він до тебе прийде, бо так само на душі його і тебе по світі він шукає. А під Новий рік, а під Новий рік, Під Новий рік люди зустрічаються, а під Новий рік мрії всі збуваються, а під Новий рік твій дім не закривається, може, прийде той, кого ти сподіваєшся.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.